Доброго дня! Покажу вам фіалочку КО-Петушок Золотой Гребешок. Ось такі біло-червоні квіти із салатовим рушистим краєм пелюсточок. От, червоний колір квітки може по-різному проявлятися, може бути більш насичений, може бути менш насичений. От, у більш жаркий період, у літній, то червоний колір яскравіше виражений, він якби запливає. Тобто сорт температурозалежний. Сама розетка невелика, компактна, листочки темно-зелені, звичайний не пестролисник. Росте, в принципі, швидко, безпроблемно, ніяких там нюансів у вирощуванні я б я не помітила. Звичайний, звичайний сорт, гарно ростущий. От, е, розмір квітки, в принципі, невеликий йде. Такий не з мегакрупних сортів. От, але, але квіточка така досить оригінальна. Форма незвична така, махровість. І красивий, мені подобається оцей край салатовий, красиво прикрашає. От, іде поєднання трьох кольорів, білий, червоний і салатовий. Такий нарядно виглядає. Ось красивий сортик. КО-Петушок Золотой Гребешок.